Привіт, мам. Всім привіт, з вами Маруся і
Жесі.
Одним словом, Жасмінка, і ми починаємо.
Не Жасминка, а Жасмин, дура.
Да пофігу. І, коротше, і моя подруга Жасмінка. Ми будемо знімати серіал про кота Аласара, кота Люцифера і Бліца.
Це серіал про любов.
Коротше, якщо ви не поняли, то Жасмінка хоче сказати, що це серіал про любов. Коротше,
Блин, ну наконец-то закончился свой будинок.
Блядь. Всім привіт, з вами Марусь. Це будуть не далі дублі на відео, а не нормальні дублі. Всім привіт, з вами Мару. Дура. Блядь. Привіт, з вами Маруся і
Жасмін.
І сьогодні Жасмінка буде
Дивитися, а вона буде, ну, озвучувати.
Озвучувати і грати в цей Аватар World і буду знімати серіальчик про любов. І там буде про. Яка стара? А, ну ні. Любов до кінця життя. О, ось так буде називатися наш серіал. Коротше,
Якщо що, ми в автобусі.
Да, ми в автобусі.
Ешкере.
Ешкеребро. Короче, начинаем. Всім привіт, мене звати Коталеса. І нарешті я закінчив цей будинок і цей ремонт. Одним словом, зараз швидко покажу, як виглядає цей ремонтик. Ну, а зараз я буду йти до своїх друзів. Дура, не смійся. Коротше, ідемо покажемо я свій друг. Ой, перший поверх, то есть. Так. Дура, не смійся. Коротше, це друг. Ой, перший поверх. Ні, йому. Нібито ось так він виглядає, але зараз я йду в гості до своїх друзяк.
Всюди прикордонники і тут прикордонники.
Так. Якщо що, нагадуємо, що ми в автобусі. Так що тут можуть бути різні звуки лишні. Так що не переживайте, господи, як вийти з будинку. Тепер ми в гостях моїх друзів.
Давай.
Всім здорово, тварі. Котлюсь, я тебе чекаю. Ой, блін. А ладно, не важно.
Ладно, будет.
Привет. Кот... О, блін. Привіт, коталстер. Як ти? Блін. Сейчас.
Ну, я маю там тосол, бо в нас не вода.
Бляха. Ту дуру, зупини. Все окей, а тебе як?
Постояти, щоб відпочив.
Блін. Все окей. Блін. Just no. Короче, візьму грошики. Блін, які взяти дури. Гроші, ё-моё. Короче. Не на неї гроші, ё-моё. Дура. Короче, куди підемо?
І музику тихіше, і ви тихіше. Люди хочуть відпочивати.
Куди підемо кататися? З вами Маруся і
Жасмін.
сьогодні.
Я сьогодні буду дивитися, а вона буде показувати.
Да, я буду озвучувати серіал, а вона буде тільки дивитись.
О, это очень классно. Это будет такой, как это называется? Что-то типа Данечки.
Які Данечки, я ж кажу, це.
Это что-то типа того.
Дура, це буде серіал про любов, де будуть персонажі.
Да я знаю, но это что-то типа того.
Ні? Ні.
А что?
Побачиш.
Окей.
Окей.
Начинай.
Починаємо. Тільки не жартуй про Данечку, будь ласка. Данечку.
Давай, раз, два, три, погнали.
Короче. Окей. Короче.
Начинай.
Починаємо. Нарешті я зупинив. Ой, блін. Нарешті я закінчив будувати цей будинок. Тепер я нарешті закінчив цей ремонт і.